На початку війни до нас почали надходити різні гуманітарні вантажі, і дуже було багато милиць та крісел колісних. Я дуже скептично до цього ставився, але, на жаль, а для хворих на щастя, воно в нас є, але дуже швидко воно розійшлося. Всі наші хворі, які, на жаль, втратили кінцівку, отримували одразу крісло колісне. Всі наші хворі, які були прооперовані, там їм були вставлені якісь імпланти або пластини, і вони були теж одразу поставлені на милиці, і ніхто ніде нічого не шукав. Так людина з милицями або з кріслом колісним йшла додому. В нас воно, на жаль, на тижні закінчилось, але завдячуючи фонду «Шлях до себе» і колишньому, а колишніх не буває лікарів, лікарю-хірургу Фомічову, ми отримали нову партію. Зараз Ігор Іванович це все інвентаризує, приведе до ладу, і наші хворі знов будуть мати можливість все це отримувати з ходу, нікуди не ходячи, нічого не купуючи. Все в нас є. Дякуємо фонду «Шлях до себе», дякуємо нашому колезі, який повернувся з Португалії і нам допомагає, завдячуючи своїм друзям та колегам з різних країн світу, в частності Америці та Європи. Дякуємо вам безмежно, мирного вам неба, працюємо далі.